Виявилося, що є не тільки, а, я перепрошую за банальність, російські воші, але й українські гниди. Ви писали, наприклад, там пісні для Таїсії Повалій, а вона виявилася зрадницею. От як, а, як ви вважаєте, чому одні люди там устояли, одні люди лишилися зі своєю країною, а інші не змогли устояти?
А, а все залежить від, е, від того, я, е, які е, головні е, цінності тієї чи іншої людини. Ну, звичайно, що якщо людина, е, е, для неї на першому місці це гроші, то, звичайно, цю людину дуже легко купувати. Не, неважливо, яке прізвище. Людина любить гроші. Хто їм більше заплатить, та, хто більше платить, та, там і батьківщина. Переломний момент наступив, коли е, Янукович е, е, запросив Повалій, як пер, перший номер там, співачку, да, де, другим номером в свій список.
Депутатам.
І коли е, Ліхута і та, чи вона, сказати, відмовилися, то їм було заплачено, як каже сам Ліхута, мільйон доларів. Ось з цього все починається. Я в Москві приїздив і купляв зразу основні газети.
Угу.
От, різні газети, різного напрямку. Вони ще були тоді.
Угу.
Ще був плюралізм думок, да. От, і привозив сюди, сказати. І там статті були, по яких було зрозуміло, що росіян готують до несприйняття чи до е, українців як братів, а що українці мазепинці, українці бандерівці. Е, ну, ви, треба було зрозуміти, навіщо. І от я розумів, що це готується заздалегідь, що ця кагебійська машина готує цілий народ
Угу.
от, до, до чогось. Да, да. І я, не тому, що я Касандра, я просто, сказати, логічно у мене витікало з того, що е, буде війна.
Угу.